Круті віражі та трампліни, шалена швидкість, викид адреналіну та жага до перемоги. Минулими вихідними Прилуччина зібрала автогонщиків з Києва, Чернігова, Ніжина, Лохвиці, Прилук та району. Усі вони приїхали, щоб взяти участь у джип-спринті – перегонах на позашляховиках формату 4х4. Це вже третій офроад на Прилуччині. Проходив він на території села Сухополова в районі санаторію «Берізка». Організаторами гонки вже вкотре виступили козаки Прилуцького козацького полку Міжнародного союзу козацьких сил.
Мы в прошлом году показали довольно серьезный уровень, потому что в этом году, как видим, приехали участники со всей Украины. Дай бог, в следующем году мы, может, уже сделаем даже всеукраинское змагання, на которое приедет еще большее количество.
Учасники виступали у трьох класах – лайт – легкі базові автомобілі, квадро – це відповідно квадроцикли, і клас хард – позашляховики, важкі підготовлені автівки з удосконаленою ходовою базою покращеної прохідності. Для них організатори змагань підготували досить цікаву трасу – 1,5 кілометри різноманітних випробувань. Маршрут розділили на 6 ділянок, кожна зі своїми секретами та прихованими несподіванками. Ділянка номер 1 має умовну назву «Непрохідне болото». Таким для учасників змагань постало невеличке озерце. Ділянка номер 2 – радість для альпіністів, але аж ніяк не для гонщиків. Далі йдуть лісові хащі, після них справжні торф'яні болота. Тут застрягали майже всі автівки. З трясовини гонщики потрапляли в пустелю Сахару. Так організатори обізвали передостанню ділянку траси. На завершення – галоп по ямах і врешті-решт фініш. Учасники мали пройти два кола на час. Середнє проходження траси – 6-10 хвилин. Однак такий результат показували майже одиниці. Багато автомобілів не витримували і сходили з дистанції.
На этой трассе мы просто доработали все ошибки, которые были на прошлой. Прошлое было сделано, скажем, нашими руками, а здесь все сделала сама природа. Чуть-чуть мы там где-то подкопали, где-то подмыли, что-то сделали куда-то. И получилось то, что мы видим. Ну, я вижу, насколько вижу, адреналин участники получили.
Болото. Может, если будет возможность во второй раз, то я думаю, во втором году нам очень понравилось.
Гонщик Андрій Віроченко з Ніжина виступає у класі «Хард» на прилуцькому джип-спринті вже вдруге.
То есть, учитывая.
Минулого року в Удайцях перегони для його автівки закінчились болісно. У Нісана після проходження траси зламалась рама, тож своїм ходом позашляховик додому доїхати не зміг. Цьогоріч Андрій першим подолав трасу, до того ж з непоганим часом. Тож має усі шанси стати фаворитом змагань.
Трасса в этом году классная, интересная. Интересна тем, что она природная, то есть ничего там не докапывали, не рыли.
Трасса, ну, сложная, интересная. В этом году, по-моему, Прилуки превзошли себя. Я думаю, если вот такими темпами будете развиваться в таких мероприятиях, то, наверное, такой зал и большую аудиторию будут собирать не оффроуд-мастер, а Прилуки.
Михайло Дупак – представник київської команди. Чоловік – штурман. Говорить, такі змагання трохи не їх формат. Його команда – постійний учасник раллі-рейдів. Гонок на довгі дистанції по пересічній місцевості, які проходять декілька днів. Однак спортивний азарт взяв своє, тож вирішили спробувати сили.
Мы с удовольствием сюда приехали, хотим попробовать эту трассу. Очень впечатляет, очень хороший праздник, хорошо организованный, очень интересная трасса. И вот мы не можем дождаться, когда наконец-то уже будет наш старт, хотим попробовать.
А це місцева команда. Максим Іванов та Сергій Кожушко з Прилуцького району виступають у класі «Хард» вдруге. Минулого року посіли на змаганнях третє місце. Цьогоріч сподіваються взяти реванш. Загалом видовище було справді вражаюче. Окрім гонок, організатори влаштували авіашоу. У небі над Сухополовою кружляв спортивно-тренувальний літак, пілот якого показував фігури найвищого пілотажу. Також були парашутисти, танці і ще багато чого цікавого. Усі, хто прийшов, у захваті від побаченого.
В прошлом году ездили в этот, как его, Удайцы. Вот. А сегодня сын выступал наш на Волынке. И хорошо выступил.
Дуже весело, круто, драйв, машини ганяли, вода, пісок, все летить, всі грязні, було весело. Приїхав підтримати хлопців, подивитися.
Тут справжній дух козацтва, можливо, адреналін. Я дуже люблю спорт, займаюся ним. Мені подобаються такі види, екстремальні види спорту, тому я тут.
Прийшла з внуком, з внучком удвох, дивитися на це. Ну, чим нравиться? Нравиться ці гонки, нравляться. Дуже хорошо, тут і всякі є буфети для дітей, все хорошо, нравиться. От мені 60 років, ну мені нравиться.
Дуже круті гонки. Мені, наприклад, подобаються.
Результати джип-спринту не забарилися. Найкращим у класі «Лайт» виявився Валентин Грязюк з Лохвиці. Першість у змаганні на квадроциклах теж за Лохвицею. В харді перше місце здобув Андрій Віроченко з Ніжина. Прилучани вибороли другі місця у класах «Лайт» та «Квадро».